А ось ці різні ст- соуси, вони якраз і створюють для них ось це різноманіття смаків, коли ви це куштуєте. В загальному зрозуміло, що цією стравою ви не наїстеся, але вона насправді не має такої мети, тому що е, це більше закуска. Якщо ви щось шукаєте, те, що вас здивує, те, що вас, те, що для вас подарує якісь максимально незвичні емоції, то так, ця страва супер підходить під цей контекст. Давайте, друзі, перейдемо до оціночок, хоча я поки не знаю, як це все е, правильно оцінити, але ми спробуємо. Мені в загальному подобається не тільки як виглядає ця страва, бо вона виглядає дуже цікаво насправді. І вона от, е, не те, щоб виглядає так, що її хочеться дуже сильно скуштувати з точки зору апетитності, але вона створює ось цю зацікавленість, яка якраз і додає ось цього бажання спробувати, що це. Е, І в загальному я б хотів би ще відзначити, що е, взагалі отам вибір посуду, як це все естетично виглядає і як дійсно е, зустрічають клієнтів в цьому закладі, мені сподобалось. Тому саме за зовнішній вигляд е, ось цих закусок, наприклад, і ось цієї страви, яку ми сьогодні по- по- скуштували, я би б хотів би поставити оціночку в дев'ять.